Володя, це що таке?
Я, е, е, Андрій, якби ти був, е, якби ти комусь лоху казав, я би тобі повірив. Комусь, знаєш, вон тому в Жигулю розказати вуйкове. Це зараз байки. Ти, я на лоха не похожий на твому. А то, що ви себе так ведете, це ви молодці, що боретесь, я за це дякую.
Ну давайте, чекайте, давайте, давайте, добре. Давайте подаємо, давайте Скажіть, скажіть.
Але я вам щось скажу. Да, от запишіть нам, дайте звуку. А ми нас. Е, от хай оцей не так.
Раз, Володя, що не так? Який хай?
Каже, що Палюх кончений.
Кончений гандон, палюх. Оце.
Палю, кончений
Так, можеш
І він все
гандон.
записувати, пишеш?
йому скаже в очі.
Я себе пишу.
Диктофон, раз, два, три, чотири. А ви зараз робите, от знаєш, таке шоу. Типу, давай Шматька покусаємо, бо він, блядь, чмо рідкісне.
Ну, Шматько, Шматько, якщо рахує, що так, Шматько може звернутися до суду.
Давай знайдемо добру історію. По... Так, інакше не. Ви мали мені за пам'ятник ставити словесний.